По-перше, не забуваємо дякувати нашим Збройним силам. Завдяки їм ми граємо цей чемпіонат і займаємося любимою справою. Так що слава Україні. По-друге, хочу привітати суперників з перемогою. Перша половина була дуже напружена. Ми нарешті знайшли свою гру, почали влучати, приймати нормальні, адекватні рішення. Першу половину ми задоволені. Но, на жаль, після перерви суперник нас трошки здивував своїм пресингом зонним. На жаль, не були готові до цього. Будемо над цим працювати.
В другій чверті ви були близькі до того, щоб переломити хід гри. Чого, на вашу думку, не вистачило витривалості, майстерності?
Це наша проблема, як ви бачите, не вистачає концентрації. В таких простих рішеннях, де можна все робити швидше, чітче, ми робимо втрати. І нам забивають з фастбрейку, і це суттєво впливає на результат і на нашу гру. Ну, будемо працювати над цим. Гадаю, у нас все попереду. Будемо працювати, гра прийде.
Ну, грали досить, я не можу сказати, що там щось сверхъестественно робили. В принципі, після вчорашньої гри провальної, я б сказав, з Луцьком. Сьогодні хлопці зібрались і, в принципі, віддавались на всі 100% з самого початку гри і до кінця. Нічого не можу сказати, по самовіддачі молодці. Да, десь провалили кінцівку другої чверті і третю чверті з цим зонним пресингом, але десь там повернулись в гру, в принципі, розібрались і довели гру, в принципі, до кінця. Але я б сказав би, що, може, це рахунок не по грі, але що є, то є, то, в принципі, я ж кажу, хлопці молодці, боролися і гідно сьогодні показали себе.
В другій чверті ви примусили суперника серйозно хвилюватися. Хотілося б відзначити відсоток трьохочкових влучань сьогодні ваших підопічних.
Так. Да, ну, бачимо, що доволі, ну, набагато легше грати, коли ти з периметру забиваєш. Ті ігри, я б сказав, 5 ігор, які у нас були, ми там, в принципі, дуже погано відсотком викидали дальні кидки, але сьогодні, в принципі, забили по грі, я б не сказав, що там якісь фонарі чи ще щось. В принципі, всі грали те, що по грі складалося, і забили те, що, ну, молодці, в принципі, молодці те, що забили. Опять же, будемо ну, це не може не радувати нас, і мене в тому числі, але, ну, в принципі, те, що хотів сказати, все одно, от граємо досить з холодною головою, потім десь ці якісь моменти, коли команда починає нервувати і задня лінія втрачає контроль над грою, це дуже погано. Якщо ми від цього ізбавимося, то буде набагато легше нам грати.
Ви вчора говорили, що команда готувалася до такого ритму гри, до трьох матчів за 3 дні. Сьогодні був третій, останній в цьому баблі. Витривалістю, фізичними кондиціями задоволені?
Да, в принципі, задоволений, тому що у нас випав один ігрок, Бібіка, він не грав зовсім. І вчора, і сьогодні дві гри, можна так сказати, хлопці в захисті виконували те, що, в принципі, ми готували, молодці. Це доволі важка праця, так що, в принципі, задоволений. Да, була б чуть, чуть більше ротація, один чи два гравці, то було б набагато легше. А так, ну, в принципі, да. Ну, опять же, якщо ми хочемо щось вигравати і грати на рівному всі ці три гри, чи дві там, то надо додавати фізичних.
I mean, so far I'm really liking it out here. Basketball wise, this league is really physical. Like they let you play. You can cut down the paint. You can really check people. So I'm still trying to get used to that. So
Мені подобається. Я заметил, що, ну, здесь физически грають, і я ще привикаю, как контакт. Ну, мені подобається.
Як тобі стиль українського баскетболу, специфіка нашого чемпіонату? Що хотів би виокремити в цьому плані?
So what would you say about the style of basketball here? I mean, you just kind of answered that, but what would you say?
I mean, I feel like every team that we played is a little bit different. Like there's some teams that just go high pick and roll based on their offense and they're kicking it out. But I don't know. Against us, every team seems to hit threes against us. So <laughs> I mean, that's something that we need to work out. But now I'm talking about <laughs> our scouting and stuff. But
Ну, команди грають по-іншому. І для мене я бачу, що одна команда грає так, інша команда так. Але я замітив, що команди дуже добрі, слишком дуже добрі, попадають трьохочкові проти нас. Тобто це більше скаутинг, <laughs> а не відповідь на таке питання.
В цьому баблі ви зіграли і з Дніпром, командою, яка йде на першому місці, і з Кривбасом, командою, яка йде на останньому. Тобто ви можете якось оцінити рівень чемпіонату нашого.
Що можете сказати в цьому плані, як вам суперництво, конкуренція?
So we played against the team in first place, and we played against the team in last place. So what would you say about the level of competition here, based on what you've seen?
I mean, I feel like the level of competition is pretty good. I mean, the team we just played today, I'm sorry, I don't know how to pronounce your name, but Yeah, Kryvbas.
Kryvbas.
They played solid today. They played really, really well compared to what I've seen before, so I'm tipping my hat to them. But the team in first place, Dnipro, they're a solid team, and when you make mistakes like we make mistakes or made mistakes, they're going to capitalize on all of them. So.
Thank you very much and good luck.
Хоче, щоб ми <laughs> перекладив.
Oh, I'm sorry.
Він сказав, що то, що Кривбас, хоча останнє місце, що вони боролись сьогодні, і тільки респект їм. А Дніпро така команда, якщо зробиш помилку, і сразу буде наказання.
Ну, дійсно, щось пішло не так. І все дуже зрозуміло для мене, тому що за рахунку плюс 11 на нашу користь надав змогу пограти гравцям нашої лавки, скажімо так. Ну і ми програли чверть 18-26. От і все. Замість того, щоб став рахунок з плюс 11, плюс 20, чи хоча б плюс 12. Ми програли 20 очок. От і все.
Ось цей ривок Кривбасу 10-0 на старті другої чверті, він став такою несподіванкою внаслідок виходу гравців лавки.
Для мене стало несподіванкою гра наших гравців. Це для мене стало несподіванкою, тому що команда, яка тренується два рази на день, які працюють фактично 6 днів на тиждень, не можуть так виходити і грати з командою, при всій повазі до команди Кривого Рогу, які грали сьогодні третій там день, не можуть виходити грати з таким настроєм, з такою самовіддачею, якщо хочете. Це неможливо, це ненормально. І мене це вибило з нормальної рівноваги. Тому що це ненормально. Ти маєш поважати себе, свій клуб, маєш поважати своїх партнерів, які тобі дали змогу вийти на майданчик і отримати ігровий час. За такі речі, коли я грав, то за такі речі можна було відгребти в роздягальні по повній. Просто відгребти фізично. Фізично відгребти.
Сьогодні от кинулась в очі реалізація трьохочкових в порівнянні з кидками Кривбасу в ваших підопічних все було досить сумно в цьому плані.
Так?
Це ситуативний такий фактор чи закономірний?
Хотілося б думати, що це ситуативний. Якщо це стане закономірним, то ми будемо змагатися за останнє місце.
Кривбас грав третю гру за 3 дні. У вас був день на відпочинок. Можливо, це якось вплинуло на те, що вдалося якось так повернути гру під контроль і нейтралізувати той відрив, який почав Кривбас.
І ще раз кажу, при всій повазі до команди Кривого Рогу, я вважаю, що наша команда трошки сильніша. Але у нас немає, ну, такий, на мій погляд, обмежений склад. Якби грати 40 хвилин в п'ятьох, то, можливо, ми виграли би 30 очок. Можливо, виграли би 30 очок. Але ж, як тренер, хочеш, щоб всі гравці пограли, щоб всі отримали ігровий час. А це шкодить нашій команді. Сьогодні це так. Але я кажу, що буде дуже серйозна розмова з цими гравцями, які сьогодні виходили з таким настроєм, що я маю нервувати. Цього просто неможливо було передбачити.